Звірі в хатинці. Українська народна казка. Був собі чередник і ватажник. Чередник загубив бичка, а ватажник баранця. Бичок і баранець зійшлись у хатці, що стояла в лісі. Перше у ту хату прийшов бичок і сидить. Коли до нього йде баранчик та й питає: А хто хто в хатці живе? Бичок і каже: Я бичок третячок, а ти хто такий? Я баранчик пожитанчик. Ну, будемо рідними братами, будемо жити разом. Коли йде до них селезень та й питає: А хто хто в цій хатці є? А ті і кажуть: Я баранчик пожитанчик, я бичок третячок, а ти хто? А я, каже селезень, так-так. Впустили його в хатку, коли це до них йде гусак та й питає: А хто в хатці є? Я баранчик пожитанчик. Я бичок третячок. Я так-так. А ти хто такий? Я, каже, гил-гил. Прийняли його, коли до них півник йде. А хто хто в цій хатці є? Я баранчик пожитанчик. Я бичок третячок. Я так-так. Я гил-гил, кажуть. А ти хто такий? А я, каже півник, кукуріку. Впустили його, коли це до них йде вовк і питає: А хто хто там у хаті є? Я баранчик пожитанчик. Я бичок третячок. Я так-так. Я гил-гил. Я кукуріку. А ти хто? Я, каже, вовк. Ні, не впустимо, а то він нас всіх поїсть. Коли аж як вовк начав проситься, так і впустили. Вовк зараз накинувся на бичка, а бичок його ріжками, а баранчик б'є ногами, а гусак щипа зубами, а селезень біга по хаті та все так, так, так. А півень вискочив вже на жердиночку та й каже: Кукуріку, куткудах, а подайте мені його сюда. Вовк побачив гори та з тієї хати та й другому наказує: Не ходіть у ту хату, там той б'є, а той вилами коле, а той щипає. А ті всі остались в тій хатці жити та поживати, і досі живуть. Кінець.